В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події в студії Інна Літовченко. Вітаю! Сьогодні двадцять п'яте вересня. Цього дня народилися такі відомі українські діячі, як оперний співак Анатолій Солов'яненко та футболіст київського «Динамо» Ігор Бєланов. А Христофор Колумб вирушив у другу кругосвітню подорож. Також цього дня відзначається Міжнародний день глухих та Всесвітній день моря. Сьогодні наша знімальна група, журналіст Дмитро Клименко та оператор Юрій Киричук працює в Києві на прес-конференції президента України Петра Порошенка. Не виключено, що на ній мова піде і про те, що вчора холдинг «Нафтогаз України» не виключив можливість подорожчання природного газу для населення одразу у чотири рази вже цього року. Початок прес-конференції у прямому ефірі на телеканалі У Т очікується о чотирнадцятій годині. А наші подробиці у найближчих випусках новин. І про фронтову ситуацію на сході України на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Основні події тенденції наступні. Убитих на Донбасі російських бойовиків звільняють із лав армії заднім ходом, а їхніх родичів залишають без соціальних виплат. На Луганщині терористи масово відбирають у мирних громадян їхні легкові автомобілі. За виїзд із Донбасу на територію Росії сепаратисти вимагають із громадян призовного віку по дві тисячі гривень. Донецький національний університет буде переведено у Вінницю. На жаль, продовжує зростати кількість представників Житомирщини, які по-геройськи загинули в зоні АТО чи померли від отриманих там важких ран. У траурному списку їх уже сімдесят п'ять. Відійшли у вічність ще двоє – старший сержант Василь Подолянчук і сержант Сергій Михайлов із Новограда-Волинського. Вічна слава героям! Суттєвий аспект до теми героїки українських воїнів. Президент України Петро Порошенко звільнив від оподаткування допомогу українській армії. Між тим, Житомирщина активно продовжує цю більш ніж актуальну благодійну допомогу.
До щотижневої відправки вантажу військовим з дев'яносто п'ятої долучається все більше благодійників та простих житомирян. Саме таке об'єднання зусиль мешканців міста, представників влади та бізнесу п'ять місяців дозволяє забезпечити наших героїв необхідними речами. На сьогодні це вже шістсот тонн доставлених вантажів в зону АТО житомирським десантникам. Це і їжа, і одяг, і тактичне спорядження, навіть автівки та бронеавтомобілі. Доставляють вантаж чоловікам останні місяці двома фурами. Одна везе воду, друга – благодійну допомогу та передачі від рідних. Координатор збору допомоги Григорій нагадує, що така підтримка необхідна і надалі. Продукти мають властивість закінчуватись, форма зношуватись, а ще й наступають холоди.
И вот сейчас осень впереди, и уже началась, уже, наверное, так немножко прохладно. Вот попробуйте выйти так вот поспать, вот просто хотя бы где-нибудь, вот, ну, если милиция не заберет, где-нибудь в парке. Поэтому, естественно, нужны, нужны ребятам какие-то карематы, какие-то флисовые вещи, термобелье, что-то теплое. Поэтому можно даже, даже вот так вот там пойти купить там с зарплаты один-два каремата занести в часть на батальон, их оставить вот нормально, там на бригаду, то есть, ну или кому-то там из своих передать.
Самі військові вже знають, щотижня приходить благодійна допомога. Телефонують рідним та благодійникам. Самі формують список необхідного в першу чергу. Коли на горизонті бачать фуру, радіють. Звісточка від рідних із Житомира приїхала.
Хлопці, зустрічаючи фу- фуру «Фаворит», вони бачать водія Федора, вони, він вже їм як батько, як брат, він ріднесенький. Вони його зустрічають, вони радіють, тому що це частинка Житомира, вона приїжджає туди. І кожна маленька звісточка, кожна смс-очка, кожен дзвоночок для хлопців – це неабияка допомога. І перемога не тільки кується на фронті, але і, і в тилу.
В ході спілкування Денис Пєсков зазначив, віднині, якщо його хохлом називатимуть, буде пишатися і проситиме назвати його так ще раз. А на питання чому, розповів наступне.
Слово «хохол» від давньотюркського складається з двох слів. Хо – це небо, а хол – це син. Тобто хохол – це син неба. Але комуністична ідеологія споганила це слово, вбивши нам в голову, що хохол – це пройшло від слова холоп, тому знижуючи нашу націю, нашу національність. Але на самому ділі це син неба.
Військовий продемонстрував плац в частині, який відновлюють також за рахунок благодійників. Це для того, аби на гарно асфальтованому плацу в найближчий час зустрічати переможців – десантників з дев'яносто п'ятої бригади. Допомогу хлопцям, яку від початку організували Сергій Сухомлин та Геннадій Зубко, можна приносити та залишати в приймальні першого заступника глави адміністрації президента за адресою Бородія, тридцять два або на прохідній дев'яносто п'ятої на Богунії. Долучаємося до благородної справи. Україну захищають справжні чоловіки.
Триває наш тематичний фотоконкурс «Єдина країна», на який надійшло вже понад тридцять тематичних фотографій. Заодно ми продовжуємо знайомити вас із підсумками нашого опитування щодо війни на сході України. Нагадаю, що в ході цього вивчення громадської думки дев'яносто п'ять відсотків опитаних однозначно висловилися за збереження державної і територіальної цілісності нашої країни та підтримали мирний план президента України Петра Порошенка. Ось черговий відгук.
Ну, що я думаю, треба президенту решительные меры принять. А не так говорить, балакать, а толку немає. Решительные меры принять.
Які?
Войска.
Які?
Які? Войска есть. В течение суток двое, чтобы я был командой, в течение суток двое там никого не было. Никого не было. Они балакать там то лишнє, так, да, отак треба робити. А не э, Путіна там просить. Що таке Путін? Що он? Весь мир держит, что ли? Нет. За Україну всі держаться, так, да? Все держиться. Так що треба робити конкретні міри. Не, е, говориться, я не буду говорити, соплі жувати, а треба робити.
Спасибо.
Отак треба робити. А наче не може бути. Тому що ми потеряли вже Крим, ну Крим заберемо. А те, що потеряємо, те потеряємо, потім ще пів України потеряємо, потім ще нас заберуть всіх. І що ми будемо робити? І будемо рабами у Путіна, да? Не може бути такого. Я б я сам застрелив би, отам можете передати хоч і Путіну. Я поїду сам і застрелю. Я не боюсь, я погибну, я застрелю його.
Сьогодні в телецентрі пройде незвичайна громадська акція з нагоди двадцятип'ятиріччя Народного руху України за перебудову. Вона збере практично усіх тих патріотів, які стояли біля витоків цього руху на Житомирщині чверть століття тому, на зорі незалежності України. До ювілею обласне телебачення створило документальний фільм «Вони розбудили Україну». Прем'єра цієї оригінальної роботи заслуженої журналістки України Людмили Натикач у найближчі дні. І наостанок минулої ночі температура повітря в області подекуди опустилася майже до нуля. Однак прогноз на найближчі тижні непоганий. Принаймні до початку листопада мінусової температури на Житомирщині не очікується. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні, він буде розміщений сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Я усім бажаю вам хорошого і вдалого дня і лише приємних подій. До зустрічі!